Привіт, криптони! В сьогоднішньому відео хочу продемонструвати вам роботу плагіна від capcha guru, який допомагає нам гадати такі популярні капчі, як hcaptcha, recaptcha, funcaptcha, geetest, все, що часто зустрічається нам під час автоматизації. Для того, щоб качнути даний плагін, вам треба зареєструватися в самому сервісі capcha guru. Якщо ви там ще не зареєстровані, то лінк буде під цим відео і також в Телеграмі. Переходите в кабінет, поповняєте баланс, тоді йдете, ось тут у вас буде ваш APK, його треба буде пізніше скопіювати. Спочатку йдете в Docs, попадаєте на таку сторінку, і ось тут знизу є модулі для zennoposter. Значить, качаєте, можна скачати готовий проект, можна просто C# качнути. Ну, я качаю, як правило, цей плагін. І ось останню версію скачав. Тоді ми йдемо в Project Maker, переходимо в налаштування, ось тут у нас плагіни. І треба додати його. Добавити плагіни, шукаєте, де він там у вас скачаний на ПК. Я вже його додав. Ну і додаєте сюди. Після того, як ви його додавите, він у вас з'явиться «Добавить действие», ось тут знизу Local Plugins. У мене тут вже два їх. Ну і вибираєте, який потрібно. В даному випадку у мене остання версія вибрана. Так, ну і давайте протестуємо, як воно працює. Да, відкриваєте сам плагін, сюди вставляєте просто ваш APK, який ми копіювали ось тут. І, в принципі, все. Більше я ніяких налаштувань не робив. Наприклад, давайте продемонструю, як гадається hcaptcha. Демонстраційна сторінка. Ну і побачимо, чи він розгадає зараз ось таку капчу. Все ок, капча розгадана. Так, тоді давайте recaptcha. Recaptcha, в принципі, гадається стандартними засобами zennoposter, ну, але можна попробувати розгадати і через captcha guru. Тут йде кліками. Через zennoposter можемо гадати у вкладці, через сайт Key. Там, в принципі, вікно це не з'являється, просто гадається на сервісі, і в нас галочка автоматом проставляється. Тому тут на вибір. Хочете так, хочете через Зенку. Все, капча розгадана. Далі тут перейдемо на geetest. Теж капча, яка часто зустрічається. Ну, тут декілька видів. Нижній чомусь не гадає, в принципі, от, наприклад, перший варіант. Давайте перевіримо. Це просто поставити клік, якщо не помиляюсь. Та, тут без проблем. А тоді слайд, тут така часто зустрічається капча на біржах. Вона, в принципі, гадається.
Не розгадала з першого разу. Ну, з другого все ок. Так, тоді давайте перевіримо ось така. Я тестував, вона в мене не гадалась. Ну, чесно кажучи, я такої капчі не зустрічав поки ніде, то не знаю, чи вона десь зустрічається, скоріш за все ж десь є. От він просто перебирає варіанти, не може розгадати. Далі ось така. Теж ніколи не зустрічав. Ну, але тут 50 на 50, по-моєму, вона навіть гадається час від часу. О, бачите, розгадав. Так, добре. Далі. Останній варіант. Теж я тестував, вона не гадалась. Теж ніколи не зустрічав такої капчі. О, розгадала. Ок, ну geetest з 5 варіантів 4 гадає, це теж супер, як на мене. Враховуючи це безкоштовне рішення. Ну і давайте funcaptcha, там в чаті запитували на рахунок Твіттера. Ну, я казав, що Твіттер зараз дуже складно реєструється. Ну, але якщо у вас є бажання потестувати, от я вже тут вбив рандомні значення, натискаємо Next і funcaptcha від Твіттера. Пробуємо розгадати. Тут залежить від того, який у вас проксі, вам буде викидати 1, 3, там, 5, може й 10 варіантів капч. Ну, в даному випадку я без проксі, але тим не менше 3 варіанти все рівно кидає. Ну, конкретно такий вид капчі воно гадає. В даному випадку чогось не йде. Так, ну давайте попробуємо перезапустити сторінку ще раз. Я тестував, воно розгадувало. Зараз не хочу гадати. Тут заб'ємо якийсь рандом. Тут теж. Так, тут теж рандом.
Так, і перевіримо ще раз. Ну, ніби все раз пішло, зараз побачимо, чи розгадає. Ну, теж розгадало. Ну, як на мене, все супер, враховуючи, що це безкоштовний плагін, постійно оновлюється, нові версії з'являються, тому, в принципі, можете користуватися. Все, всім успіхів!